Доброго дня, шановні підписчики. Хто в мене в групі та хто за мною спостерігає, хочу показати вам тримач під додаткове освітлення. Тримач універсальний, стає на всі автомобілі. Легкові, вантажні, комерційні, джипи. Яким чином і як він встановлюється? Вирізається ось така пластина з металу чотири міліметри. Чому чотири міліметри? Ми не біжимо за ціною, щоб продати його в інтернеті, як кажуть, двісті-триста гривень такі тримачі. За двісті-триста гривень такий тримач, якщо прикрутиш його на двоєчку, то поціпиш на нього фари, буде в тебе світ отак. Зато він купив <coughs> за двісті гривень. Тому ріжемо пластина четверка. Для чого? Вцепили цю четверку під гос номер. Сюди приставляємо трубку. Трубку можемо виготовити з різного діаметра труби під різний бампер на різне авто. Тобто підібрати товщий варіант шістдесяту трубу, п'ятдесяту або ж сорок другу трубу. Вибрали. Трубу можемо скомпонувати. Труба з написом. Напис також перед замовленням ви можете вибрати різний напис. Вирізаємо, приварюємо, компонуєте самі. Труба одинарна з написом. Трубка двойна з написом. Або ж просто тримач, на якому можемо зробити, що перше, врізати освітлення. В сам тримач врізати фонарики. Фонарики можуть бути різного плану. Може бути на два світодіода, може бути на чотири світодіода. На чотири світодіода це вже як новинки йдуть. Для фонариків іде резиночка, яка лягає по трубі. Тобто вона гарно прилягає, гарно сюди встановлюється. Якщо фонарики не хочемо, варимо кріплення або ставимо боночку різьбову і робимо додаткове освітлення. Дуже часто нас просять, не вистачає світла. Ось, будь ласка, до вашої уваги можемо запропонувати такі тримачі, які можете скомпонувати самі. Як вам цікаво, як вам подобається. Також можемо запропонувати, зараз у нас появилась нова можливість, це красимо порошковою покраскою. Колір вибираєте на вибір. Ось такого плану розложив, показав, бо розписувати не кожен розуміє, що воно, як воно і як ми його можемо зробити. Дякую за увагу. З повагою, Mir-Tuning.